Те, що ми не заслуговували на поразку, це 100%, але ще раз кажу, це спорт, спорт досягнень, тому результат на першому місці, тому поздравляю суперника. Але ж я хотів би сказати і про наших хлопців. Да, не все вдавалося. Були там два моменти, які повинні були забивати, а ви розумієте, якщо є рахунок 1-0 в нашу пользу, то і по-іншому може складатися гра. Як мені здається, не обов'язково там був пенальті, є питання по червоній картці. Да, там вроде була якась грубоща, але ж мені здається, все ж таки на пряму червону ми не працювали. Ще попереду багато ігор, ще попереду багато відкриттів для нас, як для тренерів і для хлопців, тому що, ще раз скажу, ми знаходимося зараз в фазі такої селекції, щоб розуміти, з ким далі працювати вже над більш задачами. А перша задача для нас – це перші очки. От, і потім вже будемо казати про те, що ми будемо якісь інші задачі ставити. Розумієте, є такі дві речі: є тренер, а є вчитель. Мені здається, я більш вчитель, тому що вчитель, він не за результат не відповідає, розумієте, да? А я тренер все ж таки. Я повинен і вчити, і давати результат, тому що це друга ліга, тому що це спорт і це професія. Мені поки ще, скажімо так, не вдається бути для них тренером, поки ми вчимо, а вчити, ну, мені здається, треба всьому, починаючи з азів, які по різним причинам вони зараз, ну, либо вони не вчили, либо просто грали в футбол, а зараз ж інший футбол, професійний футбол, де ти потрібен кожен день, там, кожне тренування працювати так, як вони, мабуть, не працювали. Тому є питання по хлопцям, але ж вже за рахунок структури, за рахунок так, підтримки друг друга ми намагаємося не тільки там не програвати, да, не тільки не давати іншим командам грати в футбол, а вже создавати якісь моменти. І сьогодні той гол, який забили, зараз там не бачив я, було положення, поза грою не було. Останні 10 хвилин. Ну, хлопцям за це дякую. Далі працювати, бо в футболі, в спорті це так. Якщо ти більше працюєш, тобі більше є фарту. От, так що ще раз будемо чекати на перемогу. Я надію, що вона буде вже скоро.
Гра виявилась непростою. Непоступливий суперник. В принципі, дещо нам вдалося в грі. В перший тайм, я вважаю, що ми не дуже вдало провели. І оці 15 хвилин заключних теж могли б, напевно, провести краще, на мою думку. Ну, зараз поки що об'єктивно ми не можемо оцінювати, тому що багато емоцій, коли вже будемо дивитись відео, будуть якісь висновки більш, ну, такі, більш точні, більш об'єктивні. Розберемо гру і спробуємо зрозуміти, чому нам саме в ігровому плані сьогодні не вдалося <clears throat> показати ту гру, яку нам хочеться бачити. Ми дуже добре його знаємо.
Тільки скажіть кого, бо мого питання не буде чути.
Миколу Вечурка ми добре знаємо. Ми його, в принципі, взяли в оренду. Це вийшло практично як випадково. Він до кінця року буде з нами працювати. Ну, об'єктивно, його рівень дозволяє йому зразу Отак от сходу посісти місце в основному складі. В принципі, він нам декілька позицій може закрити. Починав вище трошки, але все-таки в опорній зоні у нас більше проблем, і ця позиція йому, на мою думку, ще й більш краще знайома, тому він сьогодні додав і надійності, і балансу нам, і в контролі м'яча допоміг, тому це досвідчений футболіст. Сподіваємось, що він нам іще більше додасть нашій команді і все-таки покаже і свій рівень, і сподіваємось, що він допоможе нам, а ми допоможемо йому повернутися на високий рівень. Ну, в принципі, картина вимальовується дійсно. Ми на етапі становлення, воно продовжується. Ми даємо час молодим футболістам, знову ж таки, награємо різні варіанти гри, там, виходу з оборони, тактичні наші моделі пробуємо. <clears throat> Ну, взагалі, різну конфігурацію футболістів. Сьогодні Музиченко починав на лівому фланзі оборони. Точніше, вчора це ще було так. Гоголя спробували в центрі захисту. Він грав у нас на кубок, зараз зіграв ось в чемпіонаті першу гру. Крамаренко в опорній зоні вийшов, знову ж таки, теж дебютував в стартовому складі. Тому ми пробуємо в різні варіанти, знову ж таки, того ж самого Баранова ми підняли сьогодні вище, вчора підняли вище, він грав у нас в атаці, але знову ж таки перебудувались, тому що <clears throat> у Гоголя була жовта карточка, тому ми вирішили не ризикувати і зразу поміняли його на Головка. Тобто хлопці притираються один до одного, ми за цим всім дивимось і пробуємо різні варіанти. Помиляємось, звичайно, але такий наш шлях, і молоді треба давати час, і тільки так вона буде розвиватись і рухатись вперед.